Дуже дякую всім організаторам, присутнім, всім, хто прийшов. Я постараюся використати декілька хвилин, які мені виділено з максимальною користю для себе і для вас. Якщо ми повернемося до того, що таке Бхагавад-гіта, так, то я хотів спершу спитати, ваше право на життя, чи це цінна річ, якщо це взагалі річ можна назвати, ваше право. Ну, тут багато жінок, десь вісімдесят відсотків присутніх це жінки. Ваше право на життя і на те, щоб вас ніхто, наприклад, не зґвалтував. Наскільки це цінна річ? І тому, повертаюсь до відповіді на це питання, тому що я знаю відповідь. Ви скажете, так, це саме цінне, що в мене є. Повертаючись до цього, то Бхагавад-гіта – це ще й піснь захисту життя. Це не просто кодекс честі воїна. Нам треба не забувати, хто на обкладинці цієї книги. Там Крішна, але він дає настанови кому? Воїну. Воїну що робить? Що він робить? Що, він, що робить Арджуна? Він захищає життя, ваше життя. Це книжка, яка найактуальніша сьогодні в Україні, де ваше право на життя, право на життя ваших дітей хтось поставив під знак питання. І що нам треба ще для цього розуміти? Багато людей сприймають ведичні знання як таке, знаєте, таку, таку красиву казочку для того, щоб відсторонитися від реальності. Красиву індійську сказку. Дуже яскраво, вона дуже допомагає зайнятися релігійним ескапізмом, уникнути всіх обставин життя і складнощів. І Арджуна в Бхагавад-гіті теж також хотів це зробити. Він хотів втікти з поля бою. Він казав якісь речі духовні, але це він використовував духовні речі для того, щоб виправдати своє, своє це таке хибне відречення від світу. Е, як вже сьогодні прозвучало, в першій мантрі Ішопанішад Господь каже, що все належить Богові, але інша штука в тому полягає, що сам Господь цим всім не користується. Він повиділяв всім нам все це. Він остаточний кінцевий балансоутримувач всіх цих будинків, квартир, тіл, всієї матеріальної енергії, яка вас оточує, якою ви користуєтесь. І він каже, ти повинен розуміти, хто є балансоутримувач, а також ти повинен розуміти, що ти не можеш посягати на енергію, на матерію інших. Це не якісь там просто, ну, тобто дух – це дуже круто, дух – це реально, а матерія – це якась неважлива штука. Наприклад, кордони, наприклад, кордони країни, наприклад, кордони країни України. Неважлива штука. Важливо. І що робити, коли в цьому світі є такі живі істоти, які кажуть ні, а я хочу забрати твою енергію в тебе, твоє життя, твій дом, твоїх дітей, твою дружину, твою землю. Яка відповідь на це питання? Для цього нам треба послухати святу людину, яка переклала цю книжку, прокоментувала її, послухати її пряму річ, її слова.
Перша пісня, глава восьма, вірш п'ятдесятий, прочитана дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у Лос-Анджелесі. Прабгупада.
What is religious fight?
Що таке справедлива відсіч?
Religious fight means you have got right to kill your aggressor.
Це означає, що ви маєте право вбити свого агресора.
If somebody takes your property, if somebody sets fire in your house, if somebody kidnaps your wife,
Якщо хтось забирає ваше майно, якщо хтось підпалює ваш дім, якщо хтось викрадає вашу дружину або намагається вас убити,
or somebody is trying to kill you, they are called aggressor.
вони називаються агресорами.
So, aggressor should be killed immediately.
Тож агресора слід вбити негайно.
It is not that somebody has become an aggressor and if I say, now I have become a Vaishnava, uh, I will not uh, be violent, I shall tolerate.
Це не так, що хтось став агресором. А я кажу, зараз я став вайшнавом. Я не буду ніяк пов'язаний з насильством. Я терпітиму.
Chaitanya Mahaprabhu has taught us to be tolerant like the tree or the grass.
Чайтан'я Махапрабгу навчив нас бути терплячими, як дерево чи трава.
So I shall become tolerant.
Тож я стану терплячим.
Let him do.
Нехай насильник робить, що хоче.
Just like Gandhi used to say.
Як Ганді казав з цього приводу.
Somebody questioned him that if somebody comes and uh, violates the chastity of your daughter in your presence, what will you do?
Його запитали. Якщо хтось прийде і зганьбить цноту вашої доньки у вашій присутності, що ви зробите?
He said, I shall remain non-violent.
Він відповів, я не буду захищати її силою.
And that is not Shastric injunction.
Але це не є настановою шастр.
<clears throat> This is foolishness.
Це дурість.
If somebody is aggressor, he must be killed immediately.
Якщо хтось є агресором, його слід негайно вбити.
Dharma Yuddha.
Дхарма Юдха.
І так, відповідь святої людини, яка є перекладачем цієї книги і коментарем, коментатором, яка а, створила, побудувала Міжнародне товариство свідомості Крішни, а, до якої сьогодні згадували люди е, ну, свою вдячність. А, ми чуємо від неї думку, яка, знаєте, якщо сказати, що немає аналогів, то це нічого не сказати. Я б міг вам вмикати сьогодні і годину, як мінімум, от такі от його настанови. Ви познайомились з іншим поглядом взагалі, не космічним, не з поглядом релігійних ескапістів, з поглядом реальної святої людини, яка каже, що це важливо. Захист життя – це важливо. Чому він так каже? Бо він сам не ескапіст. Бо він сам не є космонавтом. Бо в нього є діти. Бо він несе відповідальність за всіх людей. Бо він ачар'я. Він показує приклад. Я вам хочу сказати, що я також батько, в мене є троє дітей. І а, мені не треба пояснювати, що право на життя моїх дітей потребує захисту, це номер один. Це не тільки так, що якщо ти багато їси чи мало їси, багато спиш чи мало спиш, ти не станеш йогом. Ти не станеш йогом, якщо тебе вб'ють. Є така ось отака сувора правда життя в Україні. Якщо тебе вб'ють, якщо тебе зґвалтують і вб'ють жорстоко, тоді ти не станеш йогом. Тоді ти не пізнаєш всі дуже-дуже важливі речі щодо аюрведи, щодо там індійських танців, щодо санскриту. Ти нічого не вивчиш і не почуєш, якщо ти дитина, якій три роки, яку вбила ракета російська. Захист життя, захист права на життя. Ми повинні з вами всі взяти і скинутись на це. Це і є моральне ядро, яке захищає всіх нас, всі живі істоти. Людей також право на існування. Українців право на існування. Захищає цей загальний такий метафізичне таке ядро, моральне, етичне. А ми бачимо, що в цьому світі панує моральний імунодефіцит. Це коли хтось там, якась країна півроку не може відправити військову допомогу, потім гроші не може дати, тауруси не можуть дати. Коли ми мовчимо і не кажемо своєму духовному вчителю, який каже, у мене російські учні є мої російські діти, у мене є українські учні, мої українські діти, я не можу встати ні на чий бік, я такий нейтральний, я такий пацифіст, а дхарма і захист вашого життя – це політика.
Ні. Ми всі повинні тут в Україні, розуміючи, що нас по большому рахунку ніхто не хоче захищати і не буде. Наша з вами точка зору повинна бути такою. Всі, хто тут присутні, всі, хто буде чути, і ті, хто навіть не чує, вони повинні розуміти, що тільки ми самі можемо захистити, згуртувавшись, захистити наше право на існування, наше право на свободу волі. Крішна не такий пацифіст, як здається. Шріла Прабхупада, свята людина, не пацифіст, як здається. Він каже, карма юдха. Карма – це справедливість. Юдха – це справедливість пов'язана з Богом. Карма юдха – це коли та енергія, яка виділена нам, її треба захищати. І це є також основою тої самої формули справедливого миру, яку пропонує всьому світові президент України Володимир Зеленський. Як би хто до нього не відносився. Це золоте правило, на якому строїться вся метафізика буття людини. Наші метафізичні зв'язки. Це ти не можеш брати більше, чим даєш. Ти не можеш хотіти іншим іншого, чого ти не хочеш собі. І коли ми всі в цьому світі погано скидаємось, от нашу якісь там маленьку частичку нашої енергії на те, щоб була загалом така от система, що право на існування живих істот, воно захищалось абсолютно, бо є це абсолютним правом. Абсолютно. Тільки хтось агресію якусь проявляє, йому одразу закривають рота, йому одразу б'ють по руках, йому одразу дають по голові. А не розказують, що любов вища за справедливість. Я зараз тут присутній, тому що є хлопці, які, а, знаєте, вони вимушені були віддати все. Вони пішли воювати, тому що коли ми всі з вами погано скидаємося на одне єдине ціле, то хтось повинен віддати все. Вони пішли і віддали. Я представляю тут не тільки Збройні Сили України. Я представляю тут не тільки, не тільки свою військову частину, двісті дев'яносто дев'яту бригаду штурмової авіації. П'ять вулиць в Миколаєві названі іменами наших загиблих героїв. Я тут представляю вам і тих хлопців, вайшнавів, які поставили життя на цінності цієї книги. Вони пішли воювати на тих двісті п'ятдесят осіб, які там зараз напередку, які десь в окопі зараз, в холоді, на них немає гірлянди, і ніхто про них сильно не пам'ятає і не дбає.
А дехто з них вже віддав своє життя. Це тридцять два хлопця, тридцять два герої, тридцять два вайшнава, які щось зрозуміли з цієї книжки. Були вимушені йти, хоча ніхто з них не хотів не воювати і не вмирати, але загинув. Все, що я хочу вам сказати в кінці, це те, що ті, хто захищає ваше право на життя, це саме головне в вашому житті, в нашому усіх житті, ці люди самі головні люди в вашому житті. І наше з вами відношення до них – це також відношення до нашого з вами права на життя. Наша повага, увага, турбота про них – це наше відношення, наша повага і турбота до нашого з вами права на життя і права на життя наших дітей. Це що я хотів сказати.
Дякую. Харе Кришна.
Ну, я радий, що в нас є такі люди, і, е, можливо, комусь та, це може показатися, ну, трошки так нетрадиційно, от, але мене, знаєте, що заспокоює? Я не бачу в цьому чоловікові агресії.